Вітаю вас! Цього року виповнилося сімдесят п'ять років із дня народження видатного українського композитора Мирослава Скорика. Творче амплуа митця дуже широке і багатогранне. Композитор, диригент, педагог, музичний редактор, культурно-громадський діяч – всього не перелічити. І, власне, його музика, поєднуючи в собі яскравий національний колорит і сучасну техніку, увійшла до репертуару багатьох виконавців і колективів в Україні та в усьому світі. Сьогодні видатний композитор в нашій студії. Вітаємо! Вітаємо з ювілеєм і, звичайно, в нашій розмові будуть допомагати заслужена артистка України, скрипалька Богдана Півненко. Дякую вам, що прийшли. І ректор Національної музичної академії Володимир Рожок. Я думаю, що розмова буде жвава. Мирославе Михайловичу, от ваше сімдесятип'ятиріччя ви відзначаєте міжнародним музичним фестивалем, який називається «Дні музики Мирослава Скорика». Ну, це, звичайно, масштабна подія для всього світу, фактично, якщо всі приїжджають сюди. Але виходить, що не вам дарують подарунок, а ви своїм шанувальникам, так? В своє свято.
Ну так, я думаю, що найважніше для мене в ювілеї, щоб моя музика звучала, щоб її слухали. І це певний підсумок моєї діяльності за багато років, так що я, власне, дарую свою музику слухачам і надіюся на увагу з її сторони.
Ну, звичайно, у вас дуже багато творів, але як ви обирали ті, які дійсно варто виконати, варто показати ще раз глядачам, слухачам, шанувальникам своїм?
Ну, я вибираю ті, які вже себе дещо зарекомендували, які користуються успіхом у виконавців і в публіки, так що це, так би сказати, навіть не я вибираю ці твори, а ці виконавці, яким я запропонував виступити, вони вибирають ті твори, які їм подобаються, які вони хочуть виконувати.
Кого ви чекаєте найбільше на, на цьому фестивалі? Яких виконавців, з яких країн?
Ви знаєте, я не можу зараз перечислити, тому що в мене дуже багато. Це буде і Швейцарія, це буде Сполучені Штати Америки, це Німеччина, так що різні, і Росія, так що багато гостей, і я, власне, їх запрошую на цей фестиваль.
Це, звичайно, і підтримка Національної музичної академії. Я думаю, що також святкування буде і на рівні а, ну, колишньої консерваторії, як кажуть, імені Чайковського. Так? Як відзначатимуть
Ви знаєте, це щастя для нас, що співпало так. Нам сто років виповнюється в цьому році, і сімдесят п'ять років від дня народження такої видатної людини, видатного талановитого композитора, як Мирослава Михайловича Скорика. Хочу сказати, що Мирослав Михайлович все своє свідоме життя працює і пов'язав з Київською консерваторією, а нині Національною музичною академією імені Чайковського. Хоч він є випускником Львівської школи десятирічки, консерваторії, навчався в Московській консерваторії, він випускник класу видатного композитора Дмитра Кабалевського. Але все життя з шістдесятих років тісно пов'язав з нашою академією і є гарантом, я би сказав, отієї високої планки, яку тримає Національна музична академія саме в композиторській, музикознавчій науці, бо він є у нас завідувач кафедри історії української музики, музичної фольклористики. Він вчений.
Володимире Івановичу, ну, звичайно, про а, амплуа педагога ми поговоримо трохи пізніше. Якщо говорити дійсно про ті мелодії, які обирають е, самі слухачі, самі виконавці, ну, не можна не згадати мелодію «Ля мінор», яка звучить, ну, практично е, в різних програмах, в різних фільмах. Я думаю, що навіть зараз, якщо от пані Богдана заграє, то відразу всі зрозуміють.
Це символ України, ця мелодія, духовний символ.
Звичайно, духовний символ. Фантастично просто. Це музика з фільму «Високий перевал». Але чому потім ця ж мелодія е, звучить в різних стрічках? З вами домовляються, у вас е, авторське право, але чи діє воно, виконується?
Часом діє, часом не діє, так що є різні, як то кажуть, і такі контрабандні виконання, але,
Ну, за законом ви могли отримувати непогані гроші.
ну, бачите, це трудно все ж таки все прослідкувати, і в нас ще не досконале авторське право.
тому що воно часом не торкається радіо, телебачення і інших тих ділянок. Але ви знаєте, для мене не це основне. Основне, щоб музика звучала. Якщо її навіть беруть так, я не маю нічого проти. Хоча хотілося б, безперечно, мати якусь сатисфакцію.
Ну, разом з тим, ви написали музику до інших фільмів, зокрема, і відомий фільм «Тіні забутих предків», один із найкращих фільмів всіх часів і народів. Теж ми б з радістю послухали уривочок. Просто е, слухаю, і мурашки по тілу. Ну, це складні твори для виконання, Мирослав Михайлович, погодьтеся, так?
Ну, я не думаю, що вони такі складні, тим більше, що я стараюся, щоб моя музика все ж таки не була надто скомплікована. Так що я хочу, щоб вона так лягла на слухача сприйняття. Якщо це є, якщо, якщо це є, це мені дуже приємно.
Сприймається, звичайно, вона фантастично. А чи часто виконують зараз студенти музику Мирослава Михайловича?
Дуже часто це наша програма в нашій академії музичній. У нас є кафедра скрипки, у нас всі скрипалі виконують музику Мирослава Михайловича. Я хочу сказати, що хто виконує музику, хто грає на скрипці, хто виконує музику Мирослава Скорика, в цьому успіх. Коли грає така талановита скрипалька, як Богдана Півненко, це завжди успіх, де б вона не виступала, чи в Києві, чи в інших державах і так далі. Це потрясаюче, тому що вона унікальний митець, вона просто і наша випускниця, ми пишаємось тим.
Дякую, мені приємно.
І ми виконуємо не лише музику скрипкову, інструментальну, тому що Мирослав Михайлович в усіх жанрах пише, плідно працює.
Навіть називають уні- універсалізм. Це, ну, жанр, який все охоплює.
Так, і опери, і балети, і симфонічне, і камерно-інструментальне, фортепіано.
Так.
А який він потрясаючий Сам піаніст, як він грає цю музику, інтерпретує свою джазові.
В джазовій обробці це просто неймовірно.
Разом з Київською камератою відкривали фестиваль в Національній академії мистецтв, де він академік Академії мистецтв. І це було просто потрясаюче. Дві джазові імпровізації виконував Мирослав Михайлович в супроводі Київської камерати. Це національний колектив. І Богдана виконувала карпатську рапсодію, частинку якої вона взяла. Це було просто феноменально, це був успіх тріумфальний. І ми пишаємось тим, що такий митець працює в нашому колективі.
Коли можна буде найближчим часом почути вас, Мирослав Михайловичу?
Ну, в мене от буде на днях кілька концертів в філармонії, в Академії музичній. Я вибачаю, що я так по-старому <laughs> звикли, звикли всі, і ще в філармонії, і в Академії мистецтв, так що я запрошую, якщо буде бажання.
Звикли всі до консерваторії. двадцять четвертого вересня і двадцять шостого величезний концерт у нас у великому залі, майстер і учні, там буде дуже багато музики, і сам маестро буде біля роялю виконувати свою музику.
Угу. двадцять шостого.
Ми пишаємось цим і чекаємо.
Пані Богдано, і ви ж будете виконувати, так? Ну, е,
Так, на концерті шостого жовтня, ви знаєте, дійсно, ми відкрили цей фестиваль, я так думаю, і на завершення ми теж щось зіграємо. А також з Мирославом Михайловичем ми порадуємо англійську публіку. сімнадцятого жовтня буде Дні України в Лондоні. Саме ми відкриваємо музикою Мирослава Скорика ці дні культури України в Лондоні.
угу.
І мені здається, що ми маємо просто чим пишатись.
Ну, а часто вдається взагалі гастролювати зараз? Тому що я знаю, що раніше ви їздили часто, навіть працювали в США, в Австралії і потім повернулись.
Ну, я не працюю, я от, тобто, я скоріше давав концерти, розумієте, так.
Угу.
Ну, і часто і зараз от ми були з Богданою в Парижі недавно, так. Також, в мене були також і концерти в Сполучених Штатах, так що я їжджу часто.
Але е, чи не хотілося би там вже поїхати і бути частіше все-таки за кордоном?
Ні, ви знаєте, композитор – це така професія, що він не може бути відірваним від свого ґрунту. Це, так би сказати, це необхідність.
А рід у вас дійсно славетний, і Соломія Крушельницька, і а, якщо так згадувати покоління, у вас батьки навчались у Відні, і, і інтелігенція, ну, вважається взагалі, що дійсно е, ну, зараз рідкість.
Ну чому? Ну, але ну, дійсно, я думаю, що треба бути в своїй країні. Композитор особливо. Ще виконавцю може легше, а от композитор повинен бути корнями зв'язаний зі своєю землею.
Угу. Взагалі, що вас надихає?
Ви знаєте, це трудне питання. Часом навіть не віддаєш собі відчуту, що саме тебе надихнуло на ту чи іншу мелодію. Воно так спонтанно появляється, але все одно це вимагає потім кропіткої праці, щоб довести цю ідею до якоїсь досконалості.
Ну от е, експерти, музичні критики пишуть, що останніми роками ви звертаєтеся все частіше до духовної музики, до написання в духовному в такому жанрі. Чому так?
Безперечно, що це пов'язано з тим, що за останні роки духовна музика була більш, так би сказати, дозволена. Тому що в Радянському Союзі був певний такий, ніби, вето на такі твори релігійні. Ну, але це не тому, а тому, що я думаю, що не тільки тому, а тому, що, ви знаєте, релігійна музика пов'язана з такими почуттями, які дуже близькі, вірніше, сама релігія, її постанови пов'язана з такими почуттями, які є дуже добрі для музики і які даються, власне, виразити такі почуття, як, які, власне, заложені в самому, самій Біблії і, власне, в тих текстах.
А от разом з тим ви виконуєте джаз, ви імпровізуєте. Як можна провести паралель? Що для вас джаз?
Ну, джаз – це специфічний напрямок, який дає також певну насолоду меломанам. З іншої сторони дещо, якщо релігія, вона більше надихає на такі дуже високі такі почуття, як кажуть, ну, релігійно правдиві, то джаз, він також має свою специфіку, яка дає певний ритм, життєрадісність, свобода, бажання потанцювати, звеселитися, так що це інша сторона музики.
А от е, в стилі викладання в академії все-таки більше це стиль духовний чи джазовий?
Викладання, вона має також свою особливість. Це, значить, це вивчення законів взагалі музичних жанрів, які були, базуються на класиці, на класиці, і, власне, цей напрямок я розвиваю у студентів, що вони повинні пройти всю, так би сказати, палітру музичних форм, але разом з тим я допускаю їх свободу і допускаю різні трактовки викладання і стараюся розвинути індивідуальність кожного композитора.
От ви ж завідувач кафедри з дев'яносто дев'ятого року.
Ну, тепер сказати, тут не важно, чи кафедра, чи не кафедра, тому що я, я викладаю в основному композицію, але також і музикознавство, тому що я і кандидат мистецтвознавства, і тому
Ну, цікаво просто, як змінюється.
основне в мене все ж таки викладання композиції.
Володимире Івановичу, поділіться враженнями, як взагалі відбувається. Чи відчуваєте ви дійсно, що студенти – це Мирослава Михайловича студенти, а це ні?
Ви знаєте, ми відчуваємо те, що у нас геніальні композитори Мирослав Михайлович, його учень Євген Станкович, Леся Дичко, Ганна Гаврилець. У нас унікальна кафедра композиції, і кожен має свій, свій істинний, свій власний почерк композиторський. В цьому їх геніальність цих людей, і перш за все Мирослава Михайловича. І хочу сказати, що студенти Мирослава Михайловича, вони, вірно він говорить, вони проходять все. Ми ж знаємо Мирослава Михайловича, він в шістдесяті роки був блискучим, і в естраді працював. «Не топчіть конвалії», потрясаюча пісня, «Намалюй мені ніч», співала вся Україна. Це починався тоді Мирослав Михайлович. Тепер він прийшов уже до Мойсея опери на слова Шевченка, потрясаючи, до балетів, Перехрестя і інші великих творів. І в такому жанрі, і так же він направляє своїх студентів, тому що вони всі хочуть у свого маестро великого почерпнути оте від родоводу його, від його таланту геніального, те, що потім позначиться на їх творчості. Але вони його не копіюють. Вони працюють в жанрі, і маестро слідкує за тим, що вони його не копіювали, тому що якщо буде молодий композитор копіювати, писати в стилі Мирослава Скорика, це не сприймається, і на екзаменах вони отримують, отримують негативні оцінки. За цим слідкують.
Але ну, можна писати в стилі, але ж так не напишеш вже, погодьтесь.
Але так не напишеш ніколи. Мирослав Михайлович – це є Мирослав Михайлович. Його музика, візьміть мелодія або Карпатська рапсодія, яку ми прочули. Так не напише ніхто. Це тільки притаманний духу творчості Мирослава Михайловича.
Ну, оперу «Мойсей» взагалі називають знаковою. Для вас знакова, знаковий твір, чи все-таки для вас більш важливе і ну, от ви більше цінуєте щось інше, якийсь свій інший твір?
Бачите, Мойсей дійсно такий етапний твір, хоча я ціную і інші свої твори, але там піднімаються дуже такі монументальні питання філософські. Це визволення народу від рабства, це співвідношення вождь і народ. Це взагалі такі філософські теми, і вони також реалізації в музиці не була легкою, але в певній мірі, мені здається, це вдалося, так що це дійсно етапний твір.
Це правда, що е, написання прагнув ваш батько Мойсея?
Так, так, він мені все казав, що він хотів би, щоб я на цю тему написав кантату чи оперу, і коли мені замовили, власне, такий сюжет для Львівської опери, яка святкувала своє століття, я з задоволенням взявся за цю роботу.
Але ви частіше пишете на замовлення чи от за е, волею душі?
І так, і так. Ну, але, знаєте, композитор також не може жити без замовлень. І ці замовлення часом є дуже такі, значить, гарні для композитора.
Угу.
Так що з цього всі композитори так працюють, але і часом я пишу тільки для того, то, що я хочу.
Ви художній керівник Національної опери разом з тим.
Так.
От як розвивається опера і як ви відчуваєте, наскільки українська опера, українські оперні виконавці на світовому рівні?
Тут два, два аспекти. Це музика українських композиторів опері. Вона є, але я думаю, що її ще замало. І я думаю, що над тим треба працювати, щоб більше українських композиторів писали опер, балетів. Ну, але, знаєте, написати оперу, балет – це дуже важка справа, вона вимагає багато часу. І невідомо, чи вона буде поставлена, чи ні, а постановка залежить від фінансових проблем, так що тут цілий комплекс питань. А що торкається наших виконавців, ну не тільки вокалістів, але якщо вже йдеться про оперу, це, це вокалісти і балет, то я, то Київська опера на дуже високому рівні, а наші вокалісти ціняться в цілому світі, і багато з них працюють в знаменитих театрах, так що тут ми не маємо конкуренції правдивої.
Хто з ваших студентів дійсно міг би бути вашим, як то кажуть, нащадком, да? Ну, от, перейняти від вас досвід і дійсно на кого ви могли б покластись?
Ви знаєте, ну, я не, не тільки мої студенти, але є ціла група композиторів, ряд композиторів, які, я би сказав, що вони займають дуже таке позитивне, ну, значне місце в українській музиці. Я боюся всіх назвати, тому що можу когось упустити. Ну, я так, я би тоді я вибачився, якщо так не було. Ну, можу сказати, Євген Станкович, Володимир Зубицький, Ганна Гаврилець, Леся Дичко, Ігор Щербаков, Віктор Степурко. Багато є композиторів. Так що, якщо я деякого забув, то я, може, поправлюся.
Тобто українська музика точно в біді не лишиться, буде розвиватися.
Безперечно, я думаю, що рівень українських композиторів дуже високий. І якщо вони дістаються на міжнародне виконання, що є дуже важко, треба сказати, то вони все дістають високу оцінку їх творчості.
Ви ініціатор і організатор дуже багатьох міжнародних фестивалів і очолювали, і в журі були завжди.
Ну, це було так.
Ну, це все-таки складно зараз в наших умовах. Сама організація, сама...
Безперечно, безперечно.
Чи можна чекати от дійсно, що в Україні Україна вийде на цей рівень, коли організація буде, ну, от як того треба чекати, що вона буде, ну, звичайною справою для нас?
Бачите, що торкається, допустимо, організації фестивалю естрадної музики, так ми тут не є далеко, але я думаю, що це не таке вагоме, як власне організація фестивалю серйозної музики. І мені приємно, що за останні роки якось намітився такий поворот до серйозної музики, і це дає нам надію.
Серйозна музика, якщо говорити і про а, музичну академію, в якому напрямку, от, Володимир Іванович, ви відчуваєте, що йдуть випускники? Чи прагнуть вони потім далі розвивати, чи виїжджають за кордон? Які тенденції?
Ви знаєте, виїжджаючи за кордон, але я хочу сказати, і вірно говорить Мирослав Михайлович, що йде більш тяга до класичної музики, до кращих зразків. Що таке класика? Це зразок. І, наприклад, конкурс, міжнародний конкурс у нас уже третє буде в наступному році, в лютому місяці, міжнародний конкурс оперно-симфонічних диригентів імені видатного диригента Стефана Васильовича Турчака. Це потрясаючий конкурс, він вже має широкий розголос і так далі. Візьміть конкурс піаністів в різних вікових категоріях Володимира Горовиця. Це видатний піаніст двадцятого сторіччя, війшов до книги рекордів Гіннеса, і Мирослав Михайлович там неодноразово головував в різних категоріях, і в дитячому, і в середньому, і е, дорослих виконавців. Наприклад, кон- конкурс вокалістів імені Соломії Крушельницької у Львові. Це е, бабуся Мирослава Михайловича, вона рідня, і він з тієї родини, родовід його надзвичайно високий. Є конкурс імені Солов'янка, є конкурси виконавців на духових, бандуристів. Тобто Україна вже в світі звучить. Звучить її ім'я не просто як держави, яку ніхто колись не знали і говорили, що це футбол і бокс. Але це й музична велика держава. І тому роль Мирослава Михайловича і як художнього керівника опери, і як завідуючого кафедри, і як просто музиканта геніального, надзвичайно велика, тому що це постать така, яка осяює, це олімп, до якого всі тягнуться. І його слово в цьому процесі надзвичайно важливе.
Щось ви мене забагато хвалите.
Пані Богдано,
Я дякую.
я думаю, що ну, глядачі знають самі, що не дарма ми хвалимо вас і ви визнаний композитор, але от якби хотілося б, пані Богдано, ви, певно, на фестивалях відчуваєте ж силу, та, наших українських виконавців і своїх колег закордонних? Тому що наші виконавці, як правило, ну і Володимир Іванович говорив, що сильніші. І композитори, і виконавці.
Набагато сильніше.
Ви зна- Ви знаєте, от що би хотіла, у нас дуже висока виконавська школа, але мені ще здається, крім майстерності професійної, важливо, що нам є про що сказати, розумієте? От у нас люди більш наповнені духовно. Ну, це моє особисте враження, але мені здається, що мене підтримують.
І це правда.
І нас так і виховують, розумієте? Не просто бути класними спортсменами, а нести, нести культуру до людей і якось долучати їх до цього. Мені здається, це наша місія.
І бути патріотами держави. Це ж важливо дуже.
Ну, це, це, це саме головне.
Це важливо.
Мирославе Михайловичу, важливі знакові моменти, я думаю, що їх дуже багато в вашому житті. Але що б ви порадили всім тим, не тільки музикантам, не тільки е, творчим людям, а взагалі українцям, аби дійсно прожити життя і от е, потім в кінці, там сімдесят п'ять, вісімдесят, дев'яносто років подумати, от дійсно, добре я прожив життя, просто класно. От як так зробити?
Я можу дуже коротко відповісти. Це треба, це праця і щастя. Без цього немає, так би сказати, успіху залежно.
Я думаю, що ми обов'язково зустрінемося і в наступні ваші ювілеї. І від всього колективу каналу «Рада» я бажаю вам довголіття, здоров'я, натхнення, безумовно. Володимире Івановичу, вам також бажаю дійсно праці такої, натхнення в тому, щоб досягати, ваші студенти досягати, можливо, не таких, але висот, як Мирослав Михайлович. Пані Богдана, можливо, ви зіграєте нам щось на завершення? Своє улюблене.
З задоволенням. Трошки карпатського колориту.
Дякую. Це була заслужена артистка України Богдана Півненко, ректор Національної академії е, імені Чайковського Володимир Рожок і народний артист України, композитор Мирослав Скорик.
Герой України.
Герой України, да.
Ну, дуже багато звань. Я вам дуже дякую, що ви прийшли, що приділили нам час. Думаю, ми ще зустрінемось неодноразово. Залишайтеся з нами, будьте творчими, натхнення вам, здоров'я. До побачення на телеканалі «Рада».